Вітаю у відео кондитерській і пропоную простий рецепт солодких сухариків з родзинками. п'ятдесят грам родзинок залити кип'ятком. Вимішати разом сто тридцять грам молока, десять грам дріжджів, одну третю чайної ложки солі, п'ятдесят грам цукру та одне яйце. триста грам борошна перетерти з п'ятдесятьма грамами вершкового масла. З'єднати борошняну та молочну маси, замісити тісто. Родзинки відтиснути від води та вимісити з тістом. Заміс залишити в теплому місці для бродіння. У мене тісто підходило дві години. Зброджене тісто перемісити, підсипаючи борошно, розвалкувати та скрутити рулетом. Сформований викласти на пергамент та змастити олією. Залишаємо підходити в теплому місці одну годину. Випікати двадцять п'ять хвилин при температурі двісті градусів. Випічку залишити до охолодження. Охолоджену порізати на частинки. Скибочки викласти у форму та підсушити до рум'яної скоринки по десять хвилин з кожної сторони при температурі двісті двадцять градусів. Бажаю смачного чаювання з хрусткими солодкими сухариками.